Укрзалізниця запустила модернізований пасажирський потяг на маршруті Київ-Рівне-Луцьк. Як повідомили в Укрзалізниці, поїзд почав курсувати з 23 серпня. Він складається з шести двоповерхових вагонів і має 636 місць. Потяг є інклюзивним та передбачає зручне перевезення пасажирів з дітьми та велосипедистів. Він може перевозити близько 40 тисяч пасажирів на місяць.
В вагоні буфеті тут у нас є кавомашина, мікрохвильова піч, також пасажири можуть посидіти, випити гарячі напої, прохолодні напої. По буфеті тут, в принципі, все.
Новий поїзд має долати маршрут між станціями Київ та Луцьк за 5 годин 22 хвилини. Для порівняння, маршрут між цими станціями пасажирський поїзд Ковель-Київ долає за 8 годин 28 хвилин. Поїзд зупиняється у Луцьку, Ківерцях, Рівному, Шепетівці та Києві. Пасажири можуть придбати квитки на сидячі місця першого та сидячі місця другого класу. Квиток на сидяче місце першого класу з Луцька до Києва обійдеться пасажирам у 757 гривень. Квиток на сидяче місце другого класу коштуватиме від 207 до 438 гривень.